триста двадцять гривень за такі круті, е, брюки, чіноси від німецького бренду LIVERGY. Вони йдуть бавовняні, в лоті буде десять штук і вартість лоту складає три тисячі двісті гривень. А зараз я вам покажу, які модельки буде. Буде ось така блакитна модель з кишеньками, на гудзиках, блискавка від вай кей кей. Позаду теж будуть кишені. Буде ще ось така модель зеленого кольору. Розміри будуть від S до ікс ель. Ось так виглядає на моделі, дуже круті. Ще буде ось така модель бежевого кольору. Такий дуже ніжний колір. Вони дуже приємні на дотик. Теж на гудзиках. Блискавка вай кей кей. В лоті буде десять штук, вартість лоту складає три тисячі двісті гривень, розміри будуть від S до ікс ель. І для того, щоб замовити цей лот, пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.